Хто в Європі є багатомовним? А чи знали ви, що в Європі є дуже багато країн, населення яких є не просто двомовним, а трьох, чотирьох чи навіть п'ятимовним? Наприклад, Люксембург. Там люди розмовляють люксембурзькою, французькою, німецькою та англійською мовами. Швеція. Усе населення розмовляє шведською, німецькою, англійською, а по бажанню ще італійською чи іспанською. Швейцарія. Мови швейцарсько-німецька, яких є три чи чотири типи, французька, німецька, англійська, італійська. Бельгія, чия столиця є також столицею Євросоюзу. Мови голландська, французька, німецька, англійська, іспанська, італійська. Данія. Мови датська, шведська, німецька, англійська. Та Голландія. Мови голландська, німецька і англійська. Тож давайте зробимо Україну багатомовною. Заходьте на мою сторінку, на мій канал, читайте тексти англійською та німецькою мовою, перекладені на українську мову, і ставайте багатомовними, приєднуємося до Європи.